З першого дня війни у Мукачеві плетуть маскувальні сітки, костюми та кікімори для захисників. За півтора року мукачівські павучки виготовили понад дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів маскувальної сітки.
Це кікімора, захисна, захисний такий халат для наших воїнів. Вона повинна бути легка.
Сітки плетуть у всіх школах Мукачівської громади. Волонтери налагодили весь процес виробництва та логістики. Школам передають тканину з основою для плетіння.
Ми зробили все від нас залежне, щоб в кожній школі нашого міста, нашої О Т Г, у всіх селах Ілавки, Давидково, Пістрялово, Залуж, Завидово, Негрово, Доробратово плетуться сітки, маскувальні сітки для наших захисників.
На сьогоднішній день за вже так от півтора року ми зробили більше, вже от проходимо межу дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів маскувальної сітки, це вже почти два гектара.
Тканини надають швейні підприємства, основу купують за донати. Останню партію вдалося придбати завдяки акції, яку проводили школи.
Тканину ми беремо із швейних фабрик. Зараз уже багато швейних фабрик в Закарпатті перейшло на виготовлення піксельного одягу. Хочу подякувати всім батькам, які долучилися до акції на перше вересня замість квітів донат на З С У. Саме вересень, жовтень і листопад ми маємо основу за рахунок тих донатів.
Маскувальних сіток потрібно надзвичайно багато, кажуть волонтери. Наразі вони встигають виготовляти лише п'ять відсотків від потреби.
Сітка захищає сьогодні від самої страшної такої вже зброї, це F P V-дрони, і сітка вона захищає. Сітками у мене є, ось зараз ребята брали, робили фальш такі міста, щоб відволікти увагу і щоб туди пішов дрон. Сітка це дуже сьогодні грає важливішу роль в захисті наших хлопців.
Це, і ви повірте, навіть зараз ми сплели тридцять сіток для одних замовників на прикордонний загін, а їм потрібно сто. І це навіть при тому, при тій потужності, що зараз ми зробили багато таких філій, де плетуться маскувальні сітки, ми все одно не встигаємо робити, виконувати замовлення наших військових.
Одна із локацій для плетіння маскувальних сіток знаходиться у художній школі на площі Кирила і Мефодія. Тут працюють жінки-переселенки, а також наші мукачівки. Це Галина Васильівна, вона з Миколаєва, пані Світлана з Маріуполя, Любов Петрівна із Салтівки Харківської області.
Мене звати Галина Васильівна, я з міста Миколаєва, переселенка. Ми тут всі подружилися. У нас тут багато мукачівських дівчат приходять. Мукачево став рідним, але хочеться додому, хочеться перемоги. Хочеться в свій рідний край, щоб ця війна закінчилася.
Мене Люба звати.
Я з Харкова. Я відчуваю, що я роблю діло таке, що ну, воно хлопцям потрібне, що хлопці мають якийсь захист.
Мене звуть Світлана, я сама з Маріуполя. Допомагаємо нашим воїнам. Це їм дуже потрібні сітки наші, кікімори.
Пані Людмила, вона вже двічі переселенка, до Мукачева приїхала з Бахмута.
Я приїхала з Горлівки, приїхала до Бахмута. Ну, а вже в двадцять другому році я приїхала з Бахмута вже сюди, в Мукачев. На сітки хожу кожного дня. Я сама себе підхвалю, я ас. Тобто я <laughs> можу, можу плести і сітки великі, і оцю кікімору. На пальчик надіваю отак е, тканинку і завожу її за кліточку. І ось такий шнур, шнурочок такий продіваю сюди і натягую.
Всі вони були вимушені покинути свої домівки через війну. Ніна Анатоліївна з Харкова, її родина дві неділі жила у підвалі, переховуючись від обстрілів.
Дивлюсь, сітки плетуть. Я підійшла, допомога потрібна, сказали, потрібна. Ну, я так стала і ходю кожен день тепер.
Серед місцевих жителів, які допомагають плести сітки, пані Любов та Світлана.
З одного району, з Борок-Телеп, Борок-Телеп сила. Ну, і я теж хочу сказати, шановні мукачівці, шановні мої земляки, приходіть на сітку, тому що війна, не обманюйте себе, що вона сюди не прийде. Вона приходить в кожну сім'ю. Не ми потрібні сітці, а сітка потрібна нам, щоб ми були впевнені, що своєю дією ми можемо щось допомогти нашим воїнам.
Тут у нас така своя сім'я. Ми всіх наших колежанок, можна так казати, ми всіх їх любимо. Якщо когось нема, ми вже переживаємо, що там він, де він, чого його нема.
Жінки кажуть, що за цей час вони дуже здружилися і закликають усіх бажаючих долучатися до суспільно корисної роботи, щоб захистити наших героїв. Плетуть маскувальні сітки щодня. Якщо ви не можете прийти допомогти у школу, можна взяти роботу додому.
По-перше, це дуже хороший соціальний такий е, навик, тому що під час сплетіння сітки дуже добре спілкуватися, обговорювати всі проблемні питання, і це дуже добре допомагає просто дружити. Саме тому ми зараз тут, у нас цей штаб, ми рік тримаємося, бо ми вже подружилися.
Тут тепло, тут класно, тут великі приміщення, де ми зараз можемо продовжувати, не переживаючи за, і за світло, да, яке у нас є, і за теплота, яка тут є.
І тепло.
Так що це дуже класно.
Прямо звідси готові вироби вирушають до захисників. Волонтери щодня везуть їх на передову, на фронт українським воїнам.
Сьогодні ми з волонтерами з міста Виноградів їдемо до наших котиків по маршруту там, Славянськ, Дніпро і так далі.
І веземо сітку, яку нам надали мукачівські павучки від Зої Туряниці і Стаса Тараканова. Дуже нас виручають, тому що е, черга чергою, а є таке, будь ласка, дайте, бо їдемо. То, ну, це дуже важливо, така співпраця між волонтерами.
Слава Україні! Героям слава!